Від 5 до 8 користованих чеських тролейбусів привезуть у Тернопіль в 2013 році. Принаймні на це сподівається директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Згідно програми розвитку міського електричного транспорту, яка діє з 2007 до 2015 року, машини тролейбусного депо повинні постійно оновлюватися. У зв'язку із тим, що на придбання нових електромашин не вистачає коштів, транспорт старіє, зазначив директор підприємства.
Виходячи з того, що ми не маємо можливості придбати новий транспорт, а новий транспорт не діє, ні кредитні програми в державі не передбачено, ні заміщення цих коштів на інші. І за програму у нас забули, тому що в державі немає коштів. Бюджет державний не виконується, йде з боргами. І виходячи з вище наведеного, ми прийняли рішення, що парк по-любому треба оновлювати.
Невдовзі представники КП «Тернопільелектротранс» поїдуть у Чехію, щоб оглянути транспорт. Після приведення до належного стану, оплати та оформлення всіх необхідних документів тролейбуси з-за кордону доставлять у наше місто. Підприємство надає перевагу користованим іноземним машинам тому, що купувати тролейбуси вітчизняного виробництва невигідно, зазначає Андрій Мастюх.
Це рішення не є таке, можливо, воно і не до кінця є правильним, але це є збіг обставин такий, який ми зобов'язані це робити. Тому що, враховуючи вартість одного тролейбуса, який заходить в Тернопіль, це в районі 235-250 тисяч гривень, порівняти з новим тролейбусом, навіть коротким тролейбусом А183 Львівський, який вартує 1,6-1,8 мільйона. А про великі тролейбуси, гармошки так звані, і говорити ні про що, тому що там починається ціна вже після 3 мільйонів.
Якщо держава не почне підтримувати програму розвитку електричного транспорту в нашому місті, то до 2015 року із 55 машин тролейбусного депо замінити вдасться максимум половину, каже Андрій Мастюх.